Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. В цьому відео я розповім, як виникає нарцисичний та межовий розлад особистості згідно теорії розвитку і чим вони відрізняються один від одного. Нарцисичний розлад особистості виникає через травму до кризи зближення, а межовий розлад особистості виникає всередині кризи зближення. Криза зближення виникає у дітей приблизно в період з 14 до 24 місяців. Діти до цієї кризи переживають нормальну грандіозність та всемогутність. Травма в цей період призводить до того, що ці інфантильні якості зберігаються в людини на подальше її життя. А межова проблема виникає тоді, коли дитина доростає до стадії зближення, але не може її успішно завершити і залишається в цій фазі на постійно. З цих травм витікає формування різних типів особистостей, по-різному формується психіка. В цьому відео я буду трохи спрощувати для того, щоб передати основні ідеї і не робити це відео занадто важким для себе і для вас. Можна сказати, що нарцис не доростає до стадії стосунків з іншою людиною. Він знаходиться в контакті не з людиною, а з ідеальним образом. Він продовжує знаходитись в ілюзії грандіозності та всемогутності. Характерно, що його гнів має холодний окрас. Коли його захисні механізми не спрацьовують, то в депресії він переживає порожнечу, приниженість і злість. Межова людина доростає до стадії стосунків, і завдяки цьому вона позбавляється від своєї грандіозності, всемогутності. І в неї на передній план виходить потреба в прийнятті і любові від матері. Тобто межова людина знаходиться в контакті з людиною, а не з ідеальним образом, як нарцис, і вона прагне до контакту з нею. І її гнів має теплий окрас. А в депресії така людина відчуває не порожнечу, а гіркоту від самотності і відторгнутості. Проблема нарциса в тому, що він не доріс до стосунків з іншою людиною, і він замкнутий всередині на свої ідеальні образи. Він або ідеалізує іншу людину, або хоче, щоб його ідеально відзеркалювали. Він знаходиться у пастці свого перфекціонізму і хоче всього ідеального.
Проблема межової людини в тому, що вона, дорісши до стадії зближення з мамою, залишилась в ній назавжди. І для неї найбільша проблема – це втриматись в стосунках, в яких би вона змогла продовжити своє зростання. Межова людина в стресі чіпляється за стосунки, демонструє залежність або віддаляється для того, щоб відновитись. Ця людина в стосунках більш тепла та емоційна. Вона хоче того, щоб її приймали і любили безумовно. В той час як нарцис в стресовому стані легко відторгає, знецінює, робить вигляд, що йому ніхто не потрібний. В стосунках він хоче захоплення, визнання, і ця людина не така тепла або навіть холодна. В нарциса переважають такі теми, як прагнення до влади, багатства, краси, перфекціонізму. А для межової людини вони не мають такого значення. Межова людина хоче ідеальних стосунків, безумовного прийняття і турботи. На цьому в мене все. Надіюсь, вам було цікаво дізнатися про те, як організовані ці два найбільш розповсюджених типи особистостей. Ваші запитання і коментарі ви можете залишити внизу під відео. Дякую за вашу увагу і всього найкращого.